О, панда! Панда, панда! А не. Що? Які хорошенькі фільм. Людові.
Ти на верблюдові.
Ага.
Уху!
Мам, дивись.
Зараз туди дійдемо. Тут щось водичка з кимось.
Що, тримай мене, а то вау!
Юсиф.
Які красиві. А тут
Качечки тут.
нова качка.
Бачиш? Ой, бачиш, такі качечки і такі качечки.
Червона. Там червона, мам.
Угу.
Клас. Ти казав, що ти хочеш. Я не бачу, мам. Люблю фламінго.
Угу. Бачиш, які фламінго класні.
لا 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 لا.
Туди не можна йти.
Чого?
Бо не можна, сонечко, бачиш? А де на зверху які папужки?
Ага, класні. І красивенькі.
يو لا لا لا.
І мені теж. Так, а де ми?
Ось, о, дивись, на гілочках сидять.
Ага. Давайте туди.
А ось летить, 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 летить. Ай! <laughs> Бачиш?
Полетіли.
Прямо над головою.
Фламінго, я люблю фламінго. Давайте підемо туди. М?
خلي بالك عشان بيعور. ها، خلي بالك بس ولا ولا.
І давай!
Бачиш, які красунчики біля тебе?
А він може збіжати?
Може.
لا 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 لا، مش كده، بإيدك.
Ні, ножками ручкою.
خلي بالك عشان هيعضك لو عضك ده.
<laughs>
إيه؟ لا يوسف،
Ножкою не можна, кіця.
Чого? Давайте сюди.
بص بص،
Стой, стой. Стой, стой, стой.
تعالى صوري.
Ай, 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 نعمل فيديو.
استنى استنى.
Почекай, почекай, сонечко.
أو أو أو.
Ай, краса.
Ти побачив.
Ось такі тут камінчики.
Туди не можна наступати. А мені Я на
Папа, він хоче на мостика. Миш, миш.
Ми сьогодні тут.
А що, як це місце називається?
М, Зоопарк.
Зоопарк. М, а це що за пташечки?
М, Фламінго.
Фламінго. О, які вони гарні, бачиш?
Ага. Он в них тут наколінники.
Колінка такі, да?
Ага, ага.
Червоненькі. І лапки, як у качечок, перепоночки, да?
Угу.